Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Антоненку Денису, учню 10 класу Обухівського ліцею Дніпровського району, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Профілактика та лікування мікроелементозу у овець». Одним із основних факторів раціональної і повноцінної годівлі сільськогосподарських тварин є забезпечення їх необхідними мінеральними елементами та вітамінами в оптимальних кількостях і співвідношенні. Вони є важливими складовими білків, гормонів, ферментів та беруть участь у різних ланках метаболізму. За нестачі надлишку або порушення співвідношення мікроелементів в організмі розвиваються різні захворювання, зокрема мікроелементози. Внаслідок цього необхідне збагачення мікроелементами і біологічно активними речовинами. Тому ця тема є актуальною. Мета роботи – профілактика та лікування мікроелементозу у овець. Об'єкт дослідження – молодняк овець східнофризької породи. Предмет дослідження – показники клінічного дослідження та лабораторних досліджень крові на вміст елементів до початку і в кінці досліду після застосування до основного корму кормових добавок. Завдання роботи – ознайомитись з літературними джерелами по цьому захворюванню, визначити етіологію розвитку та перебіг мікроелементозу овець в даному господарстві, провести аналіз годівлі та утримання їх в умовах даного господарства, визначити клініко-фізіологічний статус тварин, провести аналіз лабораторних досліджень крові на вміст купруму, феруму та кобальту до і після лікування, профілактики і лікування мікроелементозу у овець. Методи дослідження: зоотехнічний, аналіз кормів, кормових добавок, біохімічний аналіз крові та статистичний, біометрична обробка результатів досліджень. Дослідження проводили в приватному господарстві. Діагноз у господарстві на назначену патологію поставили комплексно, з урахуванням анамнестичних даних, аналізу рівня годівлі, клінічних ознак, а також за результатами біохімічних досліджень крові. Всіх піддослідних тварин піддавали повному клінічному обстеженню, а також здійснили аналіз наданих даних проведених біохімічних досліджень сироватки через 30 днів експерименту. Крім цього, на початку досліду були взяті зразки кормів для зоотехнічного та мікроелементозного аналізу. Усі лабораторні дослідження проводились в лабораторії ветеринарної медицини. Для проведення дослідження були сформовані дві групи за принципом пар аналогів піддослідних тварин овець, хворих на мікроелементози, в кількості 5 голів у кожній. Група була сформована згідно проявлених симптомів захворювання. Всі тварини знаходились в однакових умовах годівлі та утримання. Одна група була контрольною, піддавалася лікуванню за схемою, прийнятою в господарстві, а саме шляхом додавання до основного раціону крейди Дозі 15-20 грам на тварину один раз на добу впродовж 30 днів. При лікуванні хворих тварин другої групи до основного раціону застосовували природний мінерал цеоліт з розрахунку 0,2 грами на кілограм маси тіла один раз на добу та кормову добавку фітохол в дозі 2 мл 100 мл кип'яченої води охолодженої на одну тварину два рази на добу впродовж 30 днів. Результати досліджень. При клінічному дослідженні овець встановили, що більшість з них, а саме 60%, мали задовільну вгодованість, волосяний покрив тьмяний, шкіра суха та малоеластична. У 40% досліджуваних ягнят спостерігалася кон'юнктива, крім того, алопеції в ділянці шиї. Так як основним критерієм мікроелементозів є низький рівень мікроелементів сироватці крові, то лабораторні дослідження на вміст мікроелементів крові та їх аналіз підтвердили це захворювання овець на мікроелементози. Як бачимо з таблиці номер 3, вміст купруму в крові молодняку перед початком досліду складав у середньому 10,2 плюс-мінус 1,6 мікромоль на літр. Відповідно, у контрольній і дослідних групах був нижче нижньої фізіологічної норми 12,6-18,8 мікромоль на літр. Беручи до уваги, нами були застосовані кормові добавки фітохол та цеоліт, які містять необхідні елементи – купрум, кобальт та ферум. Згодування кормових добавок привело до стабілізації купруму в крові ягнят дослідної групи. У тварин контрольної групи вміст купруму в крові залишився стабільно нижчим від межі фізіологічних коливань. На початку досліду встановлений низький рівень кобальту в крові ягнят контрольної і дослідної групи і коливався в межах 0,31-0,43 мікромоль на літр та 0,42 плюс-мінус 0,02 мікромоль на літр. Через 30 днів після застосування добавок рівень кобальту в крові молодняку овець дослідної групи зростав в 1,6 разів в порівнянні з початком досліду і був, вірогідно, більшим, ніж у тварин контрольної групи. Вміст заліза в крові молодняку овець контрольної і дослідної груп був нижче фізіологічних коливань 6,8, 7,7 мікромоль на літр і складав в середньому 5,7, 0,20 мікромоль на літр. Після 30 днів згодовування у ягнят дослідної групи вміст заліза 6 Плюс-мінус 0,30 мікромоль на літр, що має тенденцію до зростання, тоді як у ягнят контрольної групи його вміст становив 5,7-0,2 мікромоль на літр. Отже, з проведених досліджень можна зробити такі висновки. У крові молодняку овець дослідних груп встановлено низький рівень міді, кобальту та заліза. Клінічним мікроелементозом міді, кобальту, заліза проявляються змінами волосяного покриву, алопеціями в ділянках шиї, спини та кон'юнктиви. Застосування впродовж 30 днів кормових добавок сприяло відновленню клінічних ознак, підвищенню рівня цих елементів у крові дослідної групи. Та розроблена схема профілактики і лікування дозволяє нормалізувати обмінні процеси. Дякую за увагу!